Трамп, очевидно, як наївно вважає, що ця ось зброя, яка є у Сполучених Штатів Америки, і сама наявність цієї зброї має змусити Іран до капітуляції. Ізраїль там побомбив успішно досить, а Сполучені Штати Америки зараз намагаються доєднатися до цього всього, але тільки поки на словах. І ось Трамп намагається, знаєте, переконати Іран капітулювати, а вони не збираються капітулювати. І що далі буде робити Трамп? Вони погрожують блокувати протоки. На Трампа вже тисне його оточення. Частина оточення каже: Дональд, ти що, так не можна робити? Вони переживають, що ця війна, якщо вона почнеться, просто похоронить не республіканську партію, а MAGA Group. Тобто оцю всю ультраправу частину республіканців, яка хоче побудувати суперову Америку, Golden Age. Вони говорять про те, що не втручайся нікуди, Дональд, тому що все, тоді ти втрачаєш популярність і ти втратиш підтримку, і проміжні вибори будуть в парламент американський, і все, прийдуть демократи, і до побачення, і все, ми програємо. Ось так вони мислять. І Трамп, як ви бачите, ось можливо, вже там почалася операція, поки ми з вами говоримо. Напишіть, можливо, ви вже десь щось читали. І Трамп поки що реагує, так само, як реагував Байден. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум, щоб знати більше. До нових зустрічей!